Якщо ваша швейна машина пропускає стібки або верхня нитка не чіпляє нитку зі шпульки, необхідно зробити правильне налаштування швейної машини, щоб шити все без винятків. Перш ніж виконувати налаштування, обов'язково замініть голку на нову. Перше налаштування. Перевіряємо, чи входить голка до центру голкового отвору відносно передньої і задньої стінки. На рамці голководу знаходимо гвинт і злегка відкручуємо його. Тепер ми зможемо регулювати центральне положення голки. Друге налаштування. Регулюємо зазор між голкою і носом човника. Якщо він буде великий, як показано на відео, обов'язково відбуватимуться пропуски стібка. Щоб зменшити зазор між голкою і човником, необхідно посунути каретку човника ближче до голки. Відстань між голкою і човником має бути двісті-триста мікронів, у середньому це як два шари аркуша паперу для друку. Вибираємо строчку зигзаг і виконуємо третє налаштування. Виставляємо правильну висоту голководу. До отвір голки знаходиться занадто низько від кончика човника, тому утворення стібка може і не бути. На рамці голководу є гвинт, його відкручуємо. Налаштовуємо за крайнім правим уколом голки. Під час перетину голки з човником, човник повинен знаходитись відразу над отвором голки. У такому положенні фіксуємо гвинт, а за лівим уколом човник буде захоплювати нитку на кілька міліметрів вище голкового отвору. І це є нормою.